Отже, сьогодні розпаковка і початок роботи електростимулятора Compex MINI. Постачається він в заводському пакуванні. Це ось така коробочка, в якій знаходиться дорожній кейс. Відкриваємо кейс. В кейсі ми бачимо одразу два набори електродів, інструкція, початок роботи, два модуля, якраз безпосередньо ті, що передають сигнали, дріт для зарядки і робочі кабелі, два коротких і два довгих. Це заводське пакування Compex MINI. Перед початком роботи необхідно зарядити апарат. Для зарядки ми беремо дріт, беремо будь-який стандартний блок зарядки і вставляємо два роз'єма в спеціальні місця. Коли ми включаємо на зарядку, те, що бігають вогники, означає, що якраз відбувається заряд. Коли вже вогники зупиняться, апарат буде заряджений. Для того, щоб почати роботу з апаратом Compex MINI, необхідно скачати додаток. Заходите в App Store або в Google Play і шукаєте додаток Compex MINI App. Знаходите цей додаток Compex MINI, встановлюєте його. Отже, ми встановили додаток Compex MINI, відкриваємо його, даємо йому дозволи, включаємо модулі і бачимо, що додаток під'єднався. Одразу він показує відсоток зарядження обох модулів. На початковому екрані в правому верхньому кутку ви можете бачити піктограмку зображення будиночку. Це кнопка «Додому». Вона переводить в нас в такий набір папочок програм. За першою кнопкою є інформація про сам комплекс, про продукт, а про те, що ви купили, є зазначений виробник, дистриб'ютор головний. І за кнопкою «Наш сайт» ви можете перейти безпосередньо на сайт compex крапка com, це сайт виробника. Кнопка «Профіль». Ви можете тут зазначити ваше ім'я, ваш e-mail і пароль для входу, щоб ніхто не міг користатись вашим профілем. Перелік програм такий самий, як відкривається при початку. Окремо є приклад розміщення електродів. Якщо ви хочете чіпити електроди до початку програми, ви можете також зробити це через оцю кнопку. Тут ви можете вести свій журнал тренувань. Якщо ви будете робити постійні сеанси, тут все буде зазначуватися. Тут будуть програми, як бачите, по шкалі вертикальній від одного до шести. Це номер, номер програми, який ви використовували. І тут хвилини, час, скільки часу ви користувалися цією програмою. А на нижньому графіку ви можете бачити ваш прогрес інтенсивності. Максимальна інтенсивність в апараті становить триста одиниць. І ви можете бачити, за який час ви прогресуєте, як у вас буде рости інтенсивність.
Під кнопочкою «Увага» тут є застереження, тут є протипокази зазначені, є попередження при використанні апарату, які дуже важливі, є запобіжні заходи при використанні апарату і можливі побічні реакції. Обов'язково, обов'язково ознайомтеся з даним розділом перед початком роботи. Тут він показує з'єднання Bluetooth, чи зараз ви під'єднані, чи не під'єднані. Якщо було багато з'єднань Bluetooth і випадково апарат розконектився з телефоном, ви через цю кнопочку, включивши перший модуль, ви можете відновити з'єднання. Кнопка «Вийти», вона для того, щоб могли декілька користувачів використовувати один телефон. Тоді ви зможете мати там декілька профілів. Якщо ви вийдете, вам треба буде наново зайти в профіль. І відповідно в кожного профілю буде свій журнал тренувань. Далі переходимо вже безпосередньо до програм. Автоматично додаток підтягує мову, основну мову телефона. Якщо у вас це українська, то, як бачите, всі програми також одразу йдуть українською мовою. Зупинимося коротко на кожній програмі. Програма «Розігрів», вона призначена для розігріву, підготовки м'язів перед фізичними вправами, перед вашими тренуваннями. Якщо у вас, наприклад, немає часу на розминку, або ви відчуваєте, що розминки вам буде замало, ви можете використати програму «Розігрів». Вона вам одразу підказує бажане розташування електродів залежно від ділянки, на якій ви хочете використовувати. Триває програма двадцять п'ять хвилин. Якщо вам це забагато, цю програму можна зупинити в будь-який момент. Програма «Витривалість». Як ви бачите, це програма, яка покращує аеробний метаболізм м'язів. Це повільні м'язи, ті, які стабілізують і тримають все наше тіло. Це збільшення тривалості часу роботи м'язів. Далі все аналогічно, ми обираємо потрібні нам м'язи і починаємо. Тут загалом програма триває п'ятдесят хвилин. Інтенсивність ми можемо додати кнопочкою плюс, зменшувати мінус. Зупиняти програму в будь-який момент не варто, тому що вона має в своїй нарізці як розминку, так основний цикл і заминку. І під час програми дещо міняється частота, тому розраховуйте одразу, що загальна тривалість програми п'ятдесят хвилин. Програма «Опір» – це програма, яка задіює і швидкі, і повільні м'язеві волокна, а також і змішані фактично. Вона збільшує час, протягом якого м'яз утримує навантаження. Це якби довжина, тривалість, протяжність навантаження, яке можуть витримати м'язеві волокна. Далі все так само, як в попередніх програмах. Обираємо необхідну ділянку тіла, нажимаємо «Почати». Ця програма доволі коротка, тому що м'язи інакше швидко втомляться. Аналогічно попередній програмі «Витривалість» вона має й розминку, основний цикл роботи і заминку. Трішки пізніше ми все покажемо, як воно працює.
Переходимо до програм, які можуть використовуватись як після тренувань, так і самостійно для покращення вашого самопочуття. Програма відновлення. Її можна використовувати після тренувань, після важкого робочого дня і взагалом в будь-який час, коли ви хочете відновитися. Програма збільшує кровоток, розслабляє м'язи, сприяє виведенню всіх продуктів розпаду та метаболізму, а за рахунок того, що робить великий приток свіжої крові, приносить нове харчування і живлення до м'язів. За рахунок цього м'язеві волокна швидше відновлюються. Цю програму можна використовувати скільки завгодно разів на день і навіть кожного дня. Починаємо ми так само, обираємо необхідну ділянку. двадцять чотири хвилини триває програма. Під час програми міняються частоти, тобто міняється вплив на м'язи. Тому програму рекомендується не переривати, а пройти від початку до кінця. Програма «Деконтрактура» відноситься як до відновлювальних програм, так і до лікувальних. Якщо ви відчуваєте, що у вас є спазм м'язів, точковий спазм, тобто так звані тригерні точки, або м'яз взагалі напружений, забитий, як ми називаємо, після тренування, ви відчуваєте болі від того, що м'яз спазмує, ви можете використовувати цю програму. Вона за рахунок легких посмикувань, ніби імітуючи масаж, вона розслабляє м'язи і забирає втому і біль. Все аналогічно попереднім програмам, обираємо ділянку, програма триває двадцять хвилин, краще її не зупиняти посередині, а пройти від початку до кінця. Програма знеболення, вона призначена для полегшення болю в м'язах, чи це від навантаження, чи це від статичної якоїсь роботи, чи це від динамічної роботи. Якщо у вас є хронічні болі в м'язах або десь навколо суглобів, причинені всякими розладами, хворобами, післяопераційними станами опорно-рухового апарата, ви можете їх використовувати. Також ця програма ефективно зменшує біль при артритах та артрозах. Зауважуємо, що програма не лікує, а лише знімає біль, тобто працює за принципом анальгетика. Вона зашумляє больовий сигнал, і за рахунок цього вам стає легше. І після цього ви можете вже далі щось робити з м'язами. Тобто назва програми дуже гарно відповідає її дії. Не плутайте її з лікуванням, це знеболення. Включаєте, обираєте, де вам необхідно використати її, наприклад, якщо це середина спини або поперек. Програма загалом триває тридцять хвилин. Можна її зупиняти, в принципі, і посередині, якщо ви вже відчули значне полегшення, оскільки вся програма працює на одній частоті.
Якщо вам немає необхідності використовувати обидва канала, а вам потрібно попрацювати тільки з одним м'язом, наприклад, у вас болить одна нога, або ви перенапружили там руку і у вас спазмує рука, вам достатньо одного канала, тоді зверніть увагу на модулі. Тут є цифри один і два, модуль перший, модуль другий. Основним є модуль перший. Ви його можете використати окремо самостійно, не використовуючи другого модуля. Другий модуль без першого не працює. Навіть якщо ми спробуємо його включити, як ви бачите, він пікає, він не може під'єднатися. І навіть якщо ми включимо телефон і спробуємо під'єднати, як ми бачимо, під'єднання не відбувається на другому модулі. Якщо ж ми візьмемо перший модуль, включимо його, як ви бачите, одразу відбувається під'єднання. Тому перший модуль ви можете використовувати навіть окремо для одного м'язу. Роздивимось далі роботу безпосередньо вже з м'язами. Починаємо ми з того, що обираємо м'яз, на якому нам потрібно працювати. Якщо у нас немає ніяких особливих зауважень, в більшості випадків це використовується початок і кінець м'язу. Якщо ж ви не знаєте, не впевнені, нагадую, що додаток підказує, як найкраще поставити електроди. Включаєте перший модуль, під'єднується модуль до апарата, ви обираєте програму, наприклад, витривалість, і обираєте той м'яз, який вам необхідно. Принцип розміщення малюнків зверху донизу по людському тілу. Найперше це трапеція, нижче опускається дельта, тріцепси. Ми, наприклад, використаємо зовнішню поверхню передпліччя. Відповідно, ми беремо два маленьких електрода. Відстань не є принциповою, можна трошки вище, можна трошки нижче, апарат все одно зорієнтується. І один великий. Якщо рука маленька, от, наприклад, для мене, в принципі, тут вистачило би так само е, маленького електроду, бо сам об'єм м'язу не є дуже великий. Там, де великий овал, ми кріпимо сам модуль. Беремо дроти, вставляємо в роз'єм, дротики приєднуємо до тих електродів, які вказані маленькими кубиками, а модуль приєднуємо там, де намальований великий кубик. Ми бачимо, ми вже готові для роботи. двадцять чотири хвилини. Вже йде програма. От ми нажали паузу, старт. Добавляємо інтенсивність. Ми її можемо додати як по одному, нажимаючи однократно на плюсик, так можемо додати одразу по десять, якщо ми зажмемо плюсик.
Піднімаєте до видимих посмикувань. Оскільки у нас це верхня частина передпліччя, зовнішня частина передпліччя, це є розгиначі, ви можете бачити, от як вже посмикуються м'язи і навіть відгукуються пальці, бо це одні ті самі м'язи розгиначі. Наразі це іде програма розминки. Після закінчення розминки почнуться вже безпосередньо інтенсивні скорочення. Особливості програми знеболення. Як ви бачите, вона йде тридцять хвилин. Піднімайте її поступово, наскільки це дозволяє ваша нервова система. Це буде у всіх індивідуально. Я можу собі дозволити зараз піднімати по десять. Ви маєте відчувати легеньке лоскотання, поколювання. Піднімайте до такої інтенсивності, щоб ви не відчували явного скорочення м'язів. Оскільки програма йде такими блоками. Вона робить, подає сигнал, зупиняється. І під час сигналу ви не маєте відчувати скорочення. Зараз я спробую підняти до такого рівня, щоб ми побачили явне скорочення. Теж, от, як бачите, в мене вже спрацювали м'язи, і це вже забагато. Я маю зменшувати сигнал до того рівня, коли рука в мене лежить вільно і скорочень у м'язі не відбувається. Бо інакше відбудеться активізація м'язу і не спрацює програма знеболення.